Українська мова, уроки п'ять шість, частина дев'ять. Тема словосполучення, другорядні члени речення. Тема уроку з читання Льюіс Керрол, уривок казки Аліса в країні чудес. Налаштуйтеся на урок української мови. Перегляньте відео з афірмацією, прослухайте та повторіть.
Повторюю все легко й швидко. Такий урок мене лиш тішить.
Відкрийте сторінку сімнадцяту у підручнику. Пригадайте, що таке словосполучення. Прочитайте навчальну одиницю. Два чи три слова, пов'язані між собою питанням, називають словосполученням. Слово, від якого ставимо питання, у словосполученні головне. Те, до якого ставимо питання, залежне. Наприклад, пісня чия жайворонка потонула де в гомоні, гомоні якому живому. Поставте відео на паузу, два рази прочитайте навчальну одиницю і на третій раз відтворіть із пам'яті. Чудово! Попрацюйте над наступними завданнями. Спираючись, наприклад, у рамочці у навчальній одиниці, поясніть, де пов'язують слова в словосполучення, та усно складіть із них речення. Назвіть у цьому реченні іменники, до яких у словосполученні ставлять невідмінкові питання. Підкресліть члени речення. Назвіть усно словосполучення, крім підмета з присудком та однорідних слів, що є у реченні, підняли вгору голівки червоні, жовті, блакитні квіточки. А чи є словосполученням пара підняли жовті? І чому?
Дуже добре. Прочитайте текст вправи п'ять та позначте межі речень. Заповніть пропуски і закресліть зайве. У кожного народу є свої звичаї. Так, пов'язані пишемо з апострофом, з весною, так, літера Е. Наприклад, молдавани в березні, так, літера Е, дарують близьким, літера И, чудово, мерцешор. Так називають молодці. Перше слово у реченні в нас з великої літери. Так, сплетені префікси. Пригадайте, префікси пишемо перед літерами К П Т Ф Х. Сплетені з червоних літера Е і білих ниток квіточки або китички. Їх носять. Так, правильно, в нас пропущена крапка у кінці речення. Їх – це вже початок нового речення. Їх носять при собі, а коли, також бачимо, що пропущена крапка, а коли розквітають, так, літера З, тобто літеру С ми закреслюємо. Абрикоси, так, літера А і літера І. Вишні, черешні, так, літера Е. Мерцешор прив'язують дуже добре до квітучих гілочок. Люди вірять, що так. Так, потрібно поставити крапочку, адже далі вже в нас починається зовсім інша думка, зовсім інше речення. До квітучих гілочок, крапка, і люди – це вже в нас початок наступного речення. Люди вірять, що так збудуться, літера З, їхні мрії й бажання, так, подвоєння. Прочитайте останнє речення. Люди вірять, що так збудуться їхні мрії й бажання. Визначте та підкресліть граматичні основи. Так, перша граматична основа – хто люди, що роблять, вірять. Підкресліть.
Так, у нас є ще одна граматична основа. Що мрії, що бажання, що зроблять, збудуться. Підкресліть. А яке це речення? Так, це складне речення, адже містить дві граматичні основи. Розкажіть про відомі українські народні звичаї зустрічі весни. Про ті звичаї, які вам відомі. Дуже добре. Перегорніть сторіночку, сторіночка вісімнадцята. Попрацюйте із вправою сім. Розгляньте та заповніть схему будови слова. Слово. Так, у слові ми можемо визначити закінчення та основу. Потім ми визначаємо корінь, так, те, що, та частиночка, яка в нас стоїть перед коренем. Це префікс, а після кореня це суфікс, так. Запишіть пропущене. Чудово. І вправу вісім виконайте самостійно. Отже, пронумеруйте рядки, щоб відновити алгоритм розбору слова. Створіть нові слова за описом та позначте їхню будову. Та придумайте і напишіть схоже завдання, користуючись коренем одного із слів, які написані. Поставте відео на паузу та виконайте вправу вісім самостійно. Перевірте. Отже, для того, щоб визначити будову слова, потрібно спочатку визначити закінчення та основу. Потім визначається, визначається корінь, добираючи спільнокореневі слова. Після того, як визначили корінь, так, потрібно визначити префікс або префікси, а потім уже позначити суфікс або суфікси. Перевіряємо наступне завдання. Вам потрібно було створити нові слова за описом та позначити їхню будову. Отже, префікс слова побудова. Так, префікс по. Корінь слова купити. Так, корінь куп. Суфікс і закінчення слова виставка. Так, суфікс к, закінчення а. Отже, яке утворилося слово?
Покупка. Дуже добре. Префікс слова переправа. Так, префікс пере. Корінь слова привіз. Так, корінь віз. Суфікс слова робітник. Молодці, суфікс ник. І вийшло нове слово перевізник. Дуже добре. А тепер придумайте та напишіть схоже завдання, скориставшись коренем одного зі слів. Парк, стежка, дерево, квіти. Зачитайте. Дуже добре. Виконайте вправу дев'ять. Прочитайте рядки слів та речень. У кожному рядку виправте помилку та сформулюйте порушені правила. Отже, перший рядок А. Стоїть, солов'ї, гаї, країна. Правильно, в нас тут написана літера І, а потрібно літеру Ї. Так, літеру Ї ми пишемо при роздільній вимові, після апострофа або після голосної. Б. Пір'їна, кам'яний, свято, подвір'я. Молодці, зайвий апостроф у слові свято. В. Знання робить життя красним. Так, чудово. Перше речення, взагалі початок речення, ми пишемо з великої літери. Едвард Гріг, Ференц Ліст, Роберт Шуман. Молодці, Ліст написали з малої літери, а нам потрібно написати з великої літери, адже прізвище ім'я ми пишемо з великої літери. Дуже добре. Сторіночка дев'ятнадцята у підручнику. Ви учасники великих перегонів, тому оберіть та обведіть автомобіль, на якому будете брати участь у авторалі. Умови конкурсу. Потрібно за чотири хвилини виконати всі завдання. Перше завдання – мовчазний диктант. Якщо виконаєш усе правильно, то одержиш гран-прі та розфарбуєш свій трофей. Отже, поставте відео на паузу, на секундомірі поставте чотири хвилини та виконайте великі перегони.
А тепер перевірте себе. Молодці! Хороша робота!